Павло Глазовий Джерело і фонтан. Крізь чорну скелю світле джерело, Прозору воду в затінку лило, а поблизу серед жоржин і трав, фонтан грайливо бризки розкидав і глузував з малого джерела, з його води. Що слізкою текла. Нещасне, бідне, жалюгідне ти. Навіщо й жити, як отак текти? без безсиле в тіні, в холодку і квасиш грязь із глини та піску. На мене ти, задрипане, поглянь. Як граю я в яснорожеву рань, як наді мною райдуга дуга вогнем горить, мов арка дорога. Поглянь, як гордо в квітах я стою, самому небу в пику я плюю. І хвилькою всміхнувшись, джерело фонтанові відповіло. Ти показний, але не вблизьку суть. Увечері твій чорний рот заткнуть, а хай заткнути спробують мене. Нутро гори порву, як кам'яне, І все-таки до сонця донесу, не показну, живу свою красу.